Хто тебе серед українського шоу-бізнесу дратує, от відверто, що ти розумієш, що ця людина поводить себе недоречно, можливо, або просто тобі те, що вона транслює, не відгукується?
А, знаєш, мене хто дратує? Мене дратує е, весь український шоу-бізнес, який е, в обличчя посміхається співачці Камалі, абсолютно бездарній. Е, і е, для того, аби потрапити на заходи, які вона організовує. Всі так кажуть: "Боже, тра-та-та", всі йдуть, але жодна людина, всі думають, знають її з приводу її таланту. Вибачте, я буду перший, хто це скажу. Всі знають з приводу її таланту і взагалі участі е, її в шоу-бізнесі, але ніхто це в очі їй не каже. Чому? Тому що всі хочуть бути запрошеними на премію Юна. Та я, мене- я туди мене не буду більше запрошений, мені начхати. Але я скажу правду, коли, здається, в е, цьому році чи попередньому році а, Камалія оголосила про свій концерт в Жовтневому палаці, тут, де ми зараз знаходимося. Я подивився на продажі, нічого не продавалося. І потім раптом. Е,